Добрий день. почати з питання про бункерного діда Путіна, який поїхав до Китаю на певні переговори з Дзінпіном. серед заявлених тем, принаймні оприлюднених офіційно це Україна, Азія, енергетика та торгівля. Хочу вас питати, як ця поїздка все ж таки може вплинути на Україну, і чи будуть обговорюватися ще якісь теми, про які ми не дізнаємося? Поїздка на Україну. Ну, Це якась підготовча акція, в принципі, да, до чогось більшого. І як вплине, якщо ми візьмемо, це все-таки поїздка, яка потрібна Україні, як би це не звучало, тому що це якась комунікація, спільне бачення і так далі. Ну, Можливо, це саме оці перемовини, про які говорять. Ну, тут не стільки про перемогу нам говорять, як про зупинку. Угу. От. Саме що щось як призупиниться і ефект від цього. Чи буде задоволений в принципі кремлівський від поїздкою? Не можу сказати, що ви знаєте, в якомусь такому буде піднесенні, цього не буде. Але якась підтримку, в будь-якому випадку завір, завіряння і підтримку він отримає. Не те, що очікує. Але але з ним говорять, і це теж для Путіна вже добре. А ще таки ми знаємо, що президент Франції Мануель Макрон, начебто, мав раніше розмови з ем, Сі Сідзінпінем, і, начебто, намагався переконати його, переконати. Вибачте, за тевтологію е, Путіна на те, аби він не йшов чи на якісь ем, поступки, чи на якісь перемовини, або ж не на застосування ядерної зброї. А ем, все ж таки, лідер Китаю Сі Сідзіньпінь, він на чиєму боці взагалі, до кого він більш схильний: до Росії чи до України? Як завжди, да, лідер. Китаю він на своєму боці, якщо ми беремо до України, то все таки ні. Тут є, є якась фінансова зацікавленість на щось далеке, на якісь великі проекти. Якщо ми беремо, чи він на стороні Росії, теж ні. І не дивлячись на те, що зараз він якби, показує Може єдність да, може те, що він на тому боці? Е, оця комерційна жилка Китая вона тут спрацює, і більше всього, що він на своєму боці, він не на українському, не на російському, угу. а саме на китайському. А ще таке питання. Ми знаємо, що Китай запросили на саміт миру у Швейцарії. А чи буде Китай, чи погодиться він взяти участь? Там така цікава історія. Я наскільки розумію, вони будуть це весь час вирішувати в кінці кінців, поїдуть. При тому, знаєте, якось в останні в останні дні, в останні часи дуже буде прийняти рішення і поїдуть. Будуть вони, але ще раз скажу, на сьогодні в них немає рішення, але мають бути угу, зрозуміла. І хочу ще про одних наших не таких далеких сусідів поговорити. Це Прем'єр словаччини, адже вчора, на точніше, вже позавчора, 15 травня, на нього було скоєно замах. Він мав поранення у живіт та груди на прем'єра словаччини Фіцо. А як його стан зараз? Нам, начебто, пишуть, що він стабілізувався. Проте хочу запитати у вас, що кажуть карти з цього приводу. А, да, давайте про це, а потім буде в мене ще уточнення. Ну, чи він стабілізувався? Так, він стабілізувався і чи його виводять, але він уже зараз стабільний, так? і це я підтверджую. Єдине, що не так швидко він буде підніматися, це довгий процес, і займе, можливо, навіть до року, щоб він себе почував так, як до того як угу. жити буде. Зрозуміла вас. А, у нас є зловлений стрілок, звати його Юрій Цінтула. Це письменник. А, чи дійсно він скоїв замах на прем'єра через те, що не згодний з політикою уряду? Бо ж Фіцу нагадаю прихильник РФ. і чи причетна Росія до цього замаху? Тут напряму вона причепна. Я не думаю, що йому заплатили. Тут трошки більше інша подія. Він фанатик і людину, яку використали в темну, що називається, його якось підстрикали. Є хтось в його колі. Хто розказував, які погані саме це ця людина, і за його плечима діяли. І його пасли дуже довго, дуже довго це все робили. Я скажу, що так стоять, але це не доведуть, і це не, напря... не прямо Там там немає не фінансових впливань, нічого. Там є от психічний вплив на цю людину. Ага. А, все ж таки Фіцо ще раз додам, що він прихильник рефії, ми бачимо це по його політиці. А, чому тоді Росії було вигідно скоїти замах на Фіцо. Ну, перш за все, тут якісь є залякування, тут карта сила, так, що так буде з кожним. І тут якісь меседжі, які посилаються. До багатьох людей, які керують, до керуючих. А інша історія, він, ну якось такі ж саме Підготовка до якихось глобальних процесів, можливо, навіть до якихось перестановок в світі, і щоб був вплив. Він просто, якби його показали, що можна до кого завгодно дійти, можна кого завгодно дістати, і це не так важко. Це знаєте, найлегша жертва. Не можу сказати, що там. Там є якась там ідея, що саме його ні. Тут е, просто був готовий клієнт, його використали і, і якби послали всім е, листівку, що так буде з кожним. Це, це такі силові впливи, впливи на рівні знову ж психіки. Е, ми знаємо, що керують нами люди, і вони бояться, і тут щоб їх боялись. Це Точно. Хочу ще запитати, чи будуть замахи на посадовців України. Зокрема, пропоную розглянути декілька осіб, серед яких Зеленський, Буданов, Сирський, Єрмак та Шмигаль. Ну, Дивіться, якщо ми давайте по три, бо так буде давайте. дуже багато. Мене. Якщо ми беремо Зеленський, на Зеленську, там, знаєте, весь час замахи – це щось, що, що е, працює, одне закінчилось, інше готують і одночасно, так що чи, е, чи готуються замахи, да, готуються, і десь якісь ми маємо почути дуже швидко. Е, якщо ми беремо Буданова, е, на Буданова так само він теж є як головна людина в нашому. Суспільстві, і при тому, що він дуже сильно захищений, там теж замахи на нього є. Якщо ми беремо сирського. От не розглядають Сирського, бо до нього якось він чи дуже переміщається. Да? якась от Людина, яку не можна відслідкувати от на даний момент. От по сирському я б сказала, що просто немає доступу, немає не розуміння, де його можна винайти. За ним слідкують, немає на нього ще наказу і тому якби немає немає замаху. Ну його не можуть відслідкувати. Uh -huh. А от Зеленський і Буданов, вони на очах. Є, є люди, які до нього до них можуть дібрати, добратися, так що з тими трошки все простіше. Давайте ще подивимося єрмака та шмигаля. Єрмак. У Шмигалі моя відповідні. Угу. Він якби не цікавий. Е, якщо ми беремо Єрмака, чи готується на нього замах, я тут не можу сказати, що тут замах, е, там якась трошки інша історія. Там не про замах, а якби, щоб домовитись, чи якийсь е, саме йде на рівні комунікацій, да? може якась інформація дають. Тут не про замах, е, такі прямі, як ми дивилися попередні. Зрозуміла вас. Хочу перейти до обговорення ситуації на Сумщині. Наш голова розвідки Кирило Буданов нещодавно заявляв про те, що росіянці от-от, і власне підуть саме на Суми, на Сумщину. А давайте подивимося, в найближчий тиждень ворог все ж таки зробить це. І чи витримаємо ми наступ, чи втримаємо їх там на болотах. Ну, чи ворог зробить це, обов'язково зробить, я не можу сказати, що це найближчий тиждень. Чому? Тому що знову ж немає дати, Іде якийсь аналіз ситуації, я так розумію, що це стосується Харкова, і чи вони підуть, вони підуть. Просто на сьогодні немає дати. Я не можу сказати, що це буде наступного тижня. Дати немає, Її в принципі, ще немає. Зрозуміло. Але чи підуть 100% підуть, і якщо. Нам розкажуть ці, ці свідчення, я наскільки розумію, там перекидають туди війська, там йде підготовка на всіх парах. Так що туди готується точно йти. Ви згадали за Харків? Власне, пропоную подивитися Харків та область, як там будуть розгортатися бойові дії найближчі дні? Чого, яких новин взагалі нам чекати з харківського напрямку? Якщо взяти на найближчий період, ми будемо бачити трошки затухання. У нас зараз пройде, чи це вже повністю замокне і, що називається, засохне, ні. Там буде вони трошки чи перегрупуються, чи перекинуть військові ще вони будуть піднімати вуха. Але от на найближчий тиждень, от зараз ми будемо бачити трошки затухання. Вовчанськ встоїть, бо ми знаємо, що вони, начебто, ходять на околицях. Вовчанська здається, на північній стороні. Як буде з цим містом? Я трошки не впевнена, що вони на околицях, тому що із того, що показують, ну, десь вони туди трошки просунулись. Мені здається, що вони є у місті. От, mm -hmm. е, бо нам показує, що місці е, Вовчанськ, він якби є і умовно, і чорні, і білі. Ну, як ви розумієте, і Україна і Росія. От і Через що я кажу, що я не впевнена, що їх там ще немає. Е, і чи стоїть Вовчанськ. Зараз точно стоїть, але оце в такому в якомусь такому невизначеному він і буде. Ми можемо потім чути інформацію, що може трошки дальше просунуться, але вони нам все рівно показують як місто двох. Угу. Постійна присутність. зрозуміло вас. А, в Криму. Дуже гучно у нас цього тижня Бельбек палає, горить біля Севастополя. Там щось літає, прилітає. Що очікувати в Криму на найближчий тиждень? А чи все ж таки міст Керченський повалиться? Ну, дивіться, Керченський міст нам показують під яке свято. От не знаю, весь час показує, що буде яке свято, і там він повалиться, цей міст. Угу. Це просто що це ще не прийшла та дата, воно має бути пізніше. А якщо ми беремо, що буде в Криму, Крим, слава Богу, для України він дуже зараз активний. І ми будемо бачити ще більше, більше обстрілів. Я думаю, що якщо там був аеропорт, там і ще щось є подібне де, де перелітають. Ну, тут нам показують на повітряному шарі, що літають. Ми ж знаємо, що Росія, на жаль, не літає на повітряному uh -huh. шарі. Так що це буде стосуватися знову ж аеродромів, літаків. Туди буде напрямок, і там є чи зайшли якісь брига ремонтні бригади, і взагалі і, чи якась учебка, чи щось подібне, і туди ще буде попадання. Доволі така масштабна. Це прекрасно. Будемо чекати саме таких звісток з Криму. Я, до речі, відкрила свята в червні цього року. Нагадаю принагідно, що 1 червня у нас день захисту дітей. А от 28 червня будемо святкувати День конституції України. Тому хто знає, можливо, почуємо якусь гарну новину ще й з Криму. Хочу ще запитати про підписання мирного договору. Нинішня ситуація на фронті вона повпливає саме на цей аспект, на підписання, хоч якихось домовленостей. Адже зараз більшість ваших колег каже, що от заморозка війни абсолютно реальна. Я його не бачу як заморозка війни, тому що чи попливає давайте підемо за вашим питанням. Угу. Чи впливає сьогоднішня ситуація на, на те, що, що все це може зупинитися. Воно в нас зараз стоїть на просто на початку, да це початок. Це тільки є, є два чи три варіанти, і ми стоїмо на цих розвилках, по яким ми підемо, і як воно буде рухатись, чи почнеться щось зв'язане з перемовами, так воно почнеться, чи воно закінчиться в найближчий час. Моя відповідь ні. Це якийсь довгий процес. Зрозуміла вас. А, хочу прийти до аварійних відключень світла вже декілька днів по всій території України. Ми маємо відключення. Сидимо без світла, загадуємо минулорічні позаминулорічні блокаути. Хочу запитати, чи стабілізується ситуація найближчим часом, чи ж навпаки в сфері енергетики ми матимемо погіршення. все таки воно йде в сторону стабілізації, десь щось підремонтують, може десь тут ще якесь перекидання. От не знаю, як там може бути в електриці про перекидання, десь підключення mm -hmm. до іншого. І глобально система покращиться. На друге питання, що ви питаєте, чи погіршиться, чи буде Росія знову стріляти. Я думаю, що те, що буде. Можливо, це не буде завтра, але в будь-якому випадку в них зараз надважливо стріляти далі. Так що я думаю, що вони далі будуть стріляти. Це зараз взагалі, на повісті дня. Тобто, у них прямо така місія і от пунктика, бо залишити нас без енергетики на зимовий період. Правильно я розумію? Тут не в нас про енергетиці, тут більше знаєте, якби йде мова, що ми з станемо з ними говорити, ми станемо з ними домовля. Це як використання нашого нещастя для, для, для домовленості, І так що Росія це просто Росія, і всі методи, як завжди, расистські. Шантаж, так і все, що зазвичай роблять терористи. А, і хочу до до перейти до Тбілісі Адже в Грузії продовжуються протести закону проти закону про іноагентів. А наскільки я пам'ятаю, він вже прийнятий в цілому, але протести продовжуються зазвичай. Вони мирні. А чи можуть вони перерости до якогось військового перевороту у державі або ж якихось збройних протестів? Вони переростуть, немає лідера із того, що, знаєте, вони зараз, є якісь рішення, воно більше як не знаю, як імпульсивне, да? щось на рівні імпульсів побігли, всі незадоволені. Це якийсь буде період часу. Далі з'являється хтось. і Я наскільки розумію, це буде. Людина доволі така різка, можливо, мало відношення чи до військових, чи саме таки був людина, керівник, яка поведе, і там буде зміна влади. Так що е спокійно воно точно не закінчиться, і це просто поки знайдуть у цього лідера, це таке буде відбуватися. Потім там буде все доволі жорстко. А чи призведе це до того, що от проросійська влада, яку ми маємо в Грузії, все ж таки покине свій піст? Ця їхня партія, грузинська мрія, перестане бути правлячою, і ми матимемо нарешті гідну владу в Грузії. Ну так тут через вибори тут взагалі все для того робиться, щоб перебрати, і був тут мається на увазі, нам дають рицаря Пентаклів, Людина, яка захищає Грузію, людина, яка з цієї землі, і або нам показують, що там кровопивця. Не не тієї крові зараз, як вони вважають, так що це все буде йти до того, що поки не не змінять, цікаво. Будемо спостерігати за ситуацією, Будемо вболівати за грузинів, тому що все ж таки хочеться, аби у них це було добре. Наостанок хочу запитати про курс долара, чи буде він значно рости і активно рости в найближчий місяць, і чи може він досягти відмітки в 45 гривень за долар? Я не бачу, що він буде дуже так сильно рости. Нам зараз показують, що він умовно стабільний. Якщо навіть якісь будуть коливання, то вони сьогодні піднялось, завтра впало. Mm -hmm. Глобально це не буде. Чи, але у вас чітке запитання, чи буде він 45. До цієї відмітки він прийде десь до кінця року. Зрозуміло.